Давай, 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 в тебе все вийде, синочок, давай. Давай, ти молодець, давай, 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 давай. Ну давай, синочок, в тебе вийде, ти молодець. Ти молодець. Давай перевертайся, молодець, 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 молодець. Тебе вийде, тебе все вийде. Тебе все вийде, ще трішечки, синочок, ще трішечки, ще трішечки, трішечки, йди до мамочки. Синочок, все добре, в тебе все вийде. Трішечки, трішечки, сили, все вийде. Ти ж молодець? Ти молодець, ти великий молодець. Вона вже плаче. Це так мило. Та, синочок? Ти молодець. Хто мамин молодець? І папин. Та мамин з папою молодець, а? Мама з папою тобою пишається. Ти молодець. Давай, щоб папа побачив, як ти перевертаєшся. Давай. Чи ти вже папу дочекаєшся, коли папа буде вдома, і тоді перевернешся, да? Щоб папа побачив. Вживу, да? Синочок. Тебе все вийде. Тебе все вийде. Ти молодець. Ти молодець. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Синочок, ти молодець. Тихо, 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 ти злякався, ти молодець. Ти молодець, синочок. Ти молодець. І хто молодець? Ти молодець. Чого я плачу? Я завжди буду плакати, коли наша дитина буде робити якісь перві подвиги, якісь перві достіження. Та, синочок, перевернувся трішки їди. Вернув, ну нічого страшного.
Боже, я така сентиментальна, що капець. Ще тиждень буду плакати. Ти молодець. Папі, бабушці покажемо, всім покажемо. Що ти перевернувся сам. Перший раз сам в тебе вийшло. Я вибачаю, що плачу, але це просто. Це не передать словам. Я пишаюся нашим хлопчиком. Ти молодець, я ж казала, що в тебе вийде, казала. Я тебе завжди буду підтримувати. І папа буде тебе підтримувати, і бабуся тебе буде підтримувати, тебе всі будуть підтримувати, в тебе завжди все буде виходити. Головне старатись. Боже, сина, <laughs> сина вже мочу. Да, ти молодець, ти молодець!